Всім добрий вечір. Починаємо наші продажі. Дивіться, скільки принесли гідроциліндрів. Домкрати ще два принесли. Деякі продались. Показуємо. Так, давайте жовтого покажу вам. Жовтий домкрат. Діаметр штоку 30 мм, хід штоку 6 см. Ціна 250 гривень, двоходовий. Далі. Шток в ідеальному стані. Ну як ідеальному. Працювати буде. Всі штоки працювати будуть. Так, тут діаметр штоку 20 мм. Довжина ходу 250 мм, 350 гривень. Одноходовий. Це був двоходовий, це одноходовий. Діаметр штоку 25, робочий хід 220 мм, 22 см, 250 гривень, одноходовий. Так, далі двоходовий. Так, зараз покажу. Отакий двоходовий, великий. Бачите, що з кулаком поворотним. 25 діаметр штоку. Робочий хід 370 мм, 550 гривень, двохходовий. Далі отакі є, бачите? На три штуцера. Цей і цей. Отакий вильот. Так, діаметр штоку 30 мм, робочий хід 400 мм. 300 гривень за штуку. Да, 300 гривень, отакі, оці чорні. Далі отакі є. Не можу витягнути штоку, він грязний, немає часу. Двоходовий був, так же пізно. Діаметр штоку 18 мм, довжина робочий хід не знаю. За нього буде 300 гривень. Далі. Домкрати під запчастини. Три оцих домкрата 400 гривень. Далі. Домкрати комплектні, великі, під ремонт. Цей і цей по 400 гривень. Далі, сьогодні акція. Всі малі, хто забере всі малі домкрати, отак, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, по 200 гривень, цей 150 гривень. Хто забере оцих 8 по 200 гривень, 1600 гривень, синій в подарунок. І цей 200 гривень буде. Тобто 9 домкратів по 200, 1800 гривень і цей в подарунок. Пишіть на Viber. Viber мій нагадую 0669113258. Далі покажу. Колеса. Є такі колеса. Повністю це поліуретан. Це не качається вони, нічого. До такої поворотної, дивіться, це навіть повертається, бачите? Колеса. Да, от такі розбовтані, бачите, о, бачите, повертається. За оце буде 400 гривень, за два колеса, все і все повністю 400 гривень. Далі. Нижні колеса. 350, 300 гривень нижні колеса. Верхні колеса поворотні 400 гривень. Одне колесо таке 70 гривень. Оце колесо поліуретану. У мене є нові підшипники, кому треба. З новими підшипниками оцими. В комплекті я дам нові. Ці випрасовувати не буду. Оце колесо буде 400 гривень.
Тут, якщо не помиляюсь, 205 підшипники стоять. У мене два підшипника. Я комплектую 400 гривень. Далі, ножі Пілана. Всі в минулому відео бачили по 200 гривень. Кого цікавить, пишіть на Viber. Так, підшипники покажу. Давайте знову. Далі. Отакі полотна є. Дивіться, отакі зуби нижчі. А ці всі в однакову висоту. Ці нижчі. Давайте так, цих менше по довжині. Ці будуть по 100 гривень за колечко. Ці за одне колечко будуть по 150 гривень. Для ножів чи для пайки, не знаю, для чого ви їх будете використовувати. Ці 150, 150, 150, 100, 100, 100. Хто забере всі, всі будуть разом по 100 гривень. Тобто за всі 6, хто забере один клієнт, буде 600 гривень за всі. Так, така скоба. 250 гривень. Сокири. Всі. Оці три маленькі по 120, ця 150. Ці 1, 1, 1, 1, 2 кг, ця 2,2 кг. Підставка під лещата 200 гривень. Такий механізм. Крутиться, бачите. Там шпонка, а тут отвір. Діаметр штоку тут десь 18 мм. 250 гривень. Двигун 350 гривень. Дві лампи. Ця навіть качає, і ця качає. Ця навіть краще качає. Ця хуже. Туди, цю треба ремкомплект. Ця з ремкомплектом, отакий ремкомплект в комплекті буде 200 гривень. Ця без ремкомплекту 150 гривень. Далі. Такі корпуса підшипників. Підшипники нові, в подарунок 205 тут стоїть. Так, оце все разом, отак як виглядає, буде 400 гривень. Тепер з нових підшипників. 200 підшипник 20 гривень, 201 20 гривень, 202 23 гривні, 203 25, 204 35, 205 35, 206 47 гривень. Всі підшипники нові, китайські, хороша якість. Далі. Такі підшипники. 204 100 гривень, 205 такого самого плану 110 гривень. Це 205 110, 204 100 гривень. На лапах 205 110 гривень, на лапах 204 100 гривень. Що вам ще показати? Такі домкрати є ще. О. По 600 гривень робочі. Це кого що зацікавило, пишемо на Viber. Viber мій 0669113258. Всім подякую.